Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.
Деякі ціни дозволяють собі зайве. Тому копійчушки їх контролюють. Ми знизимо нашу ціну, якщо вона виявиться більшою, ніж в інших магазинах чи на популярних сайтах. Обирайте перевірені ціни копійчушки у Фокстрот. Купуйте смартфон Galaxy A3 у металевому корпусі за перевіреною ціною 5499 гривень та отримуйте 400 гривень знижки на наступну покупку. Фокстрот.
Набридло жити в скафандрі? Елцет – ефективний засіб від алергії. Елцет для дорослих
та дітей з 6 місяців.
Елцет. Запитуйте в аптеках.
Літо та білі речі. Як же ми за цим скучили! Тепер можна сміливо носити білі речі хоч щодня. І не просто білі, а кришталево білі. Забудьте про сіро-білий. Тепер є Ваніш кришталева білизна. З ним білий колір стане ще білішим. Просто додавайте Ваніш при кожному пранні, щоб побачити різницю. Покажіть усьому світу, що ваші речі стали ще білішими. Кришталево білі речі з Ваніш кришталева білизна.
Влітку навіть звичайний протяг може стати причиною болю в горлі. Прийміть Стрепсілс і знову насолоджуйтесь літом. Стрепсілс – перша допомога при болю в горлі.
Заправляйся на ВОГ від 300 гривень і гарантовано отримуй 1 гривню за кожний літр пального. Заправлятись на ВОГ вигідно.
Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.
Ви досі чекаєте, що до вас прийдуть і вам все зроблять?
Ні. Зберіть рахунки за електрику та опалення. Підготуйте ключі від підвалу та горища. Визначте день і покличте команду програми «Тепло UA» зробити ревізію енергосистеми вашої оселі. А далі: раз. Визначаємо проблему. Два. Слухаємо поради. Три. Беремося до справи.
Хочете змін? Розпочинайте навіть не з себе, з нас. Пишіть на адресу і Тепло.UA прийде в ваш дім.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.